З першого жовтня в Україні чинні зміни для підприємців, які торгують підакцизними товарами. Закон сорок п'ять тридцять шість встановлює нові вимоги до оплати праці, недотримання яких може спричинити анулювання ліцензії.
Розмір середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання працівнику, чи розмір загального місячного оподаткованого доходу для ФОП без найманих працівників має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного податкового року, тобто шістнадцять тисяч гривень. Якщо всі місця роздрібної торгівлі, А З С чи магазини розташовані поза межами обласних центрів на відстані від п'ятдесяти кілометрів та при площі торговельного залу до п'ятисот метрів квадратних, такий розмір має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто дванадцять тисяч гривень.
В податковій службі наголошують, якщо ліцензіат протягом трьох календарних місяців проігнорує передбачені законодавством умови, це буде підставою для наступного анулювання ліцензії.
Якщо ліцензію на певний вид діяльності анульовано, суб'єкт господарювання може подати нову заяву на її отримання після усунення порушень, через які дію ліцензії було припинено. Проте є виняток. Якщо йдеться про виробництво або оптову торгівлю спиртом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет чи пальним, нову заяву можна подати не раніше, ніж через шість місяців після рішення про припинення дії попередньої ліцензії і лише після усунення порушень.
Як з'ясували податківці на Прикарпатті минулого місяця, із сорока трьох продавців пального лише шість суб'єктів господарювання нараховували своїм працівникам заробітну плату понад шістнадцять тисяч гривень. Надалі рівень оплати праці, тобто в подвійному розмірі від мінімальної, вже є обов'язковою умовою, інакше існує ризик призупинення дії ліцензії. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.